Добрий день, мої малята, чемні хлопчики, дівчатка. Щиро вас усіх вітаю і здоров'ячка бажаю. Малята, до нас завітала прекрасна, чарівна, яскрава і запашна пора року. Весна. А чому вона запашна, яскрава, різнокольорова? Так, малята, тому що з самої ранньої весни розцвітає багато-багато квітів і зацвітають дерева. А давайте з вами пригадаємо весняні квіти. Підсніжник. Є він ось такий, є ось такого кольору. Пролісок, крокуси, нарциси та багато інших. А яку квітку ми з вами сьогодні не згадали? Послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки. Сам поважний, наче пан, із чужих країв. Так, дітки, це тюльпан. Тюльпани є яскравим символом весни. Тюльпани бувають різних кольорів та відтінків. Найбільше тюльпанів виростає в далекій країні, яка називається Нідерланди. У Нідерландах цілі поля тюльпанів. Тільки погляньте, які вони яскраві. Ми будемо малювати з вами квіти незвичним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, серветка, кольорові фарби, стаканчик з водою, ножиці та основа з паперових рушників. З основи для паперових рушників ми нарізали ось такі детальки. З однієї детальки ми з вами формуємо пелюсточку нашої квіточки, нашого тюльпанчика. А з іншої ми робимо заготовку для листочка. Ось так. Тепер беремо пелюсточку нашої квітки. Тюльпани в нас бувають різних кольорів, тому ви можете вибрати будь-який колір. Я взяла, наприклад, червоний. Ось так ми змащуємо нашу пелюсточку і робимо відбиток на нашому аркуші. Один. Знову беремо трішки фарби. Ось так накладаємо ще один.
І ось так робимо третій відбиток. Таким способом ми з вами зробили три квітки. А поки наші тюльпани будуть підсихати, ми намалюємо стебло, адже в кожної квітки є стебло. Беремо зелену фарбу і малюємо ось так. Але в кожної квітки є ще ж і листочок. Беремо заготовку нашого листочка. І так як ми малювали з вами пелюсточки тюльпанів, ми зробимо зараз листочок. Наносимо на заготовку зелену фарбу і робимо відбиток. Один і ще один. З вами малювали стебло і листочки, наші тюльпанчики підсохли. Ми беремо з вами пензлик, макаємо його в водичку і розтушовуємо фарбу по наших пелюсточках. Ось так. Але беремо водички небагато, щоб у нас не дуже воно розтеклось. Ось так ми затушували квіточку. І таким самим способом розтушовуємо фарбу на наших листочках. Якщо виходить мало, трішки можна взяти фарби. Ось так. Ось так фарбу ми затушували листочки і пелюсточки тюльпана. Ось така гарна квіткова поляна у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До нових зустрічей, малята! До побачення!